Про події війни говорить СтратКом. Міністр оборони Рустем Умєров заявив про незмінність прагнення України в майбутньому стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Наша позиція незмінна. Ми хочемо бути країною НАТО. Ми будемо країною НАТО. Ми будемо країною Є С. Вже декілька місяців наші партнери працюють над моделлю миротворчої місії. Вона сприймається позитивно. Формати обговорюються. Сподіваюсь, незабаром можна буде почути результати по цьому треку, заявив міністр оборони під час спілкування із журналістами в Брюсселі після засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Так, Рустем Умєров відповів на заяву нового міністра оборони С Ш А Піта Гегсета, який під час засідання заявив, що Сполучені Штати не вважають членство України в НАТО реалістичним. Ми прагнемо, як і ви, суверенної та процвітаючої України, але ми повинні почати з того, щоб визнати повернення до кордонів, які існували до дві тисячі чотирнадцятого року, є нереалістичною метою. Сполучені Штати не вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом переговорного врегулювання, сказав глава Пентагону. Підсумовуючи результати Рамштайну, міністр оборони України наголосив, що безпекова допомога буде продовжуватися, зокрема постачання систем П П О, боєприпасів та бронетехніки. Отримали дуже потужні пакети допомоги і почули від кожного з присутніх, що вони будуть продовжувати цю допомогу цього року і в майбутні роки, додав Рустем Умєров. Про подальше посилення України заявив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Of future uh, support for Ukraine.
Між усіма союзниками існує велика згода щодо того, що ми маємо переконатися, що Україна має те, що їй потрібно з погляду підготовки та військової техніки, аби коли б не розпочалися мирні переговори, вони йшли на них з позиції сили.
No doubt there will be a debate, I expect, uh, between allies who's going to pay for it, where it comes from, et cetera. But there is also a large agreement between all allies that we have to make sure that Ukraine has what it needs.
Міністри закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та Європейського Союзу зробили заяву щодо участі в майбутніх переговорах про припинення війни Росії проти України. Вони наголосили, що готові зміцнювати підтримку України і залишаються відданими її незалежності, суверенітету та територіальній цілісності перед лицем загарбницької війни Росії. А сама підтримка буде тривати доки, допоки не буде досягнутий справедливий, всеосяжний та стійкий мир. Ми очікуємо на обговорення подальшого шляху разом з американськими союзниками. Нашими спільними цілями має бути забезпечення позиції сили для України. Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах. Україні мають бути надані сильні гарантії безпеки. Справедливий та стійкий мир в Україні є необхідною умовою сильної євроатлантичної безпеки. Нагадуємо, що безпека європейського континенту є нашою спільною відповідальністю, тому ми спільно працюємо задля посилення наших колективних оборонних спроможностей. Йдеться у заяві міністрів закордонних справ.
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ять пунктів управління Б П Л А, засіб протиповітряної оборони, район зосередження озброєння та військової техніки та дві радіолокаційні станції російських загарбників. На фронті за цей період зафіксовано сто шістнадцять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. На Лиманському ворог атакував дев'ять разів. На Краматорському напрямку зафіксовано сім боєзіткнень в районах Часового Яру та Васюківки. На Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак неподалік населених пунктів Торецьк та Щербинівка. Традиційно найбільша кількість атак фіксується на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили тридцять чотири штурми агресора в районах дванадцяти населених пунктів. На тактику ворога не сильно вплинула зміна погодних умов. Він продовжує застосовувати для штурмів малі групи, не збільшуючи використання техніки. Про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Ключовим могло б стати промерзання річки Оскіл, але вона достатньо швидка і там поки що промерзання не спостерігається. А якщо говорити про техніку на інших напрямках, то її використання е, знижує не стільки погодні умови. Земля то і так була підморожена, тобто вона не була така, знаєте, розкисла. Справа скоріш в тому, що її обмежували використання F P V-дронів, її її обмежували ефективні контрдії українських військ. Тому, оскільки в цьому плані нічого особливо не змінилося, тому якось серйозного е, зростання використання саме важкої техніки ми не спостерігаємо.
Додамо, що на Новопавлівському напрямку ворог сімнадцять разів атакував наші позиції поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке та Рівнопіль. На Харківському та Придніпровському напрямках ворог активних дій не проводив. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили сімнадцять танків, двадцять три бойові броньовані машини, п'ятдесят вісім артилерійських систем. У ніч на тринадцяте лютого противник атакував Україну, запустивши сто сорок ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття вісімдесяти п'яти Б П Л А у десяти областях. п'ятдесят два ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Під час повітряної атаки російські дрони залітали і у повітряний простір країн, що межують з Україною. Так, під час атаки на український порт у Рені один російський дрон залетів у повітряний простір Румунії. Згідно з офіційним повідомленням румунського Міноборони, залетівши приблизно на один кілометр у глиб країни, дрон повернувся на територію України. У зв'язку з інцидентом у повітах Тулча та Галац була оголошена повітряна тривога для забезпечення безпеки населення. Зокрема, у повітря підняли два літаки еф шістнадцять ве пе ес Румунії, а потім два літаки Єврофайтер ве пе ес Іспанії. Ще кілька дронів ер еф залетіли у повітря Повітряний простір Молдови. Один з них вибухнув. В зв'язку з цим Міністерство закордонних справ Молдови викликало посла Росії, щоб висловити протест проти порушення національного повітряного простору російськими безпілотниками та вимагати пояснень. Молдова ні на кого не нападала. У нас є нейтралітет, закріплений в Конституції. Республіка Молдова сприяла і робила все для миру. Проте російські безпілотники і бомби падають і вибухають в наших селах. І ми повинні визнати, що у нас немає можливостей захиститися від них, написала президентка Молдови Майя Санду. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.